Всім нашим підписникам. На зв'язку знову Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас з'явились такі Оріон РФ 244 на 24 кінських сили, широкої резини з реверсом, юдішний двіжок, трьохциліндровий, повний привід, підсилювач керма, вал відбору мощності 540 тисяч, шина передня 16, задня 24, блокування заднього диференціалу, два насоси. Так, такий ось красень. Весь в пленочці, такий ось 24-го року випуску. Рівна підлога, бокове розміщення коробки передач, що удобно. Ось така примусова гідравліка, є такої ось, є такі ось такі красень. Ось такий. Ще є Orion RD 244 на повному привіді, також 24 кінських сили. Теж рівно вважається підлога, бокове розміщення. Також 24-го року, всі свіжі трактора. Такий красень. Тоже передня резина на 16, задня на 24. 2 роки гарантії, що на РД 244 Оріончик, що на РФ 244. Такі у нас два гарних красення, це на широкій резині, дивіться, стоїть з LED оптикою задньою. Такою, дивіться, у нас розетка під причіп. І вузька резина на РД 244. Така ось. Такі у нас є на зараз два красені таких. Ось РФ 244. Ціна якого буде коштувати з реверсом 5600. Можна буде торгуватися біля капоту. Приїжджайте в салон, будемо розмовляти. І Оріончик РД 244 по ціні 5950.
Також. Будемо домовлятися з ціною. Так що всім бажаю гарного та тихого дня. Завітайте до нас з міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15.